Це з Тучина і з Воскодаву.
І багато там було?
Тучин мішки в двох точках, а це ящики з Воскодаву. В Воскодавах там ще буде ще багато їх там на деревах.
Володимир Заїка привіз партію каштанів, які планують продати, а вторговане віддати на потреби Збройних сил України. Акцію зі збору плодів цього дерева оголосили в Гощанській громаді 30 вересня. Ліцеїсти цю ініціативу підтримали та вирішили допомогти збирати каштани.
Це було дуже цікаво, нам було навіть захопленням збирати їх для наших воїнів, які захищають нас, щоб ми жили тут мирно. Ми зібрали 25 мішків каштанів, ми були всюди, біля школи, тут в парку, в Гощанському парку Тараса Шевченка, були на набережній, там теж є каштани.
Учні перших 11 класів взяли активну участь у збиранні каштанів, як бджілки по граминці мед. Кожен ніс, хто в пакетику, хто в ящичку, хто в відрі. Приносили із своїх подвір'їв. Терентіївські в нас дітки є, приносили по відру по два.
Каштани діти приносили до своїх навчальних закладів. Потому зібрані горіхи місцеві жителі транспортували у Гощу.
Це унікальна ситуація, тому що ніхто нікого там не заставляв, не писав ніяких розпоряджень, там нічого нікому не наказував. Просто сторінка, на якій прочитали і зразу самі захопилися цією ідеєю, просто самі діти. Це просто унікально, що діти самі зробили цей результат.
Ініціатори збору каштанів – голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич та голова Гощанської громади Микола Панчук. Кажуть, ідея з'явилася, коли їздили до військових на фронт.
Декілька днів тому повернулися зі Сходу, їздили на Схід, на Запорізький, Донецький, Харківський напрямок. І їхали, і просто розмовляли, мислили, що можна ще як допомогти для Збройних сил, тому що потреба в допомозі є постійно. І прийшла така ідея. Микола Миколайович поділився, що в Гощі є багато каштанів, а наш кооператив при асоціації фермерів щороку, ми вже декілька років їх заготовляємо саме як добавку для корму для тварин. Головне, щоб він не був там травмований, був плюс-мінус чистий, але він проходить сушку, він проходить доробку, він буде подрібнений.
Що думали, коли що будете скільки каштанів оце грузить?
Ні, перший раз грузимо.
Громадою зібрали понад 2 тонни каштанів, загальна вартість яких 14,5 тисяч гривень. Ці гроші перерахують на авто для 117-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, у якій служить випускник Гощанського ліцею.
Це автомобіль, який вартує на сьогоднішній день 4 тисячі доларів. А взагалі ми маємо потреби зібрані для різних бригад і далі працюємо над наповненням бюджету. У нас є певний перелік, і згідно того переліку ми стараємося допомагати.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.